Так, що хочу показати. Знайшов шестерні, знайшов отакі, типу як з-под форсунок или що воно. Дивіться, їх скільки замотаних болтів, колокольчик, ну і всяке таке. Більш нічого такого цікавого немає. Будемо продовжувати пошуки. Так, всім знову таки привіт. Хочу показати, що я знайшов. А знайшов я дуже багато всього, чого показав у відео. Дивіться, знайшов такі три ящика. Ось один, другий і третій. Всі вони пусті, всі вони гарненькі. Дивіться, ціна 180, 250 і 250. Це мені більше всього подобається. Чому? Дивіться, ставиться так. Вони алюмінієві і відкидаються. Ножки в нього є. Резинова ця. Офігенний ящик, мені дуже він подобається. Закривається, ручка є ще. Ну, всяке таке. Так, почну із самого такого більш-менш цікавого. Так, ключ буде у нас 150 гривень. Масльонка ось така цікава, красива. Буде у нас 80 гривень. Трубочка у нас буде 40. Струбцина у нас буде 100. Кому там хочеться. Потім, дивіться, з форсунок, я так розумію, оці ось штуки. Або ж ні. Вони повністю нові, як ви бачите. Ціна 70 гривень штука, а якщо візьмете всі, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук, буде знижка. Тому дивіться самі, як кому зручніше. Ключ на 32 накидний, ось такий. Люльковий, не люльковий, накидний просто. Накидний. Ціна його 100 гривень. Далі штангель 50. Далі є отакий ось для колець роз'єднувати або витягувати. Ціна 120 гривень. Далі є ось такий мечикотримач. Все крутиться, все працює, можу продемонструвати, кому там дуже так хочеться. Вон воно все крутиться, воно від'єднується. Треба просто почухати його. А так ціленький. Ціна 150 гривень. Так, є кабель-рез. Ось такий. Він в смазці і в бумагі був. Бумагу, як ви бачите, я не всю отодрав, щоб іменно показати вам, що він повністю новий. Ціна його 180 гривень. Він в роботі ні разу не був. Там он бумага. Ну, як є. Так, ціна 60 гривень за два штуки. Цей у нас буде 45. Далі подовжувач у нас 30, монтіровочка маленька 45. Колокольчика, дивіться, скільки. Оцей самий великий, самий гарний, мені більше всього подобається, і самий голосистий. Ну, в общем, за всі 50 гривень, та й вони всі. Так, пінцет у нас 60, кусачки у нас 35, ці у нас будуть 40, ці у нас будуть 40, ці кусачки 45, ці плоскогубці, дивіться, які гарні, 50, ці у нас 30, цей у нас буде 80, хочу, але все можна поторгувати. Для постійних клієнтів торг умісен. Є торг, <laughs> зразу кажу. Є ось такий сікатор, повністю також новий, в роботі, як ви бачите, він не був.
З двома такими губками. Відрізає, пружина, все працює. Кому треба, ціна 100 гривень, він ваш. Так, мечкотримач такий буде у нас 60. Ржавий, але працювати буде. Лерки, дивіться, М12 і, скоріш всього, М18 або М16. А ні, трубна написана, вон, бачите. Значить, одна друга. І тут ще якась лерку знайшов. В общем, за три лерки ціна 60 гривень, і вона ваша. Так, цей у нас для паяльника, кому там треба, ціна 30 гривень. Потім знайшов ось таку річ, цікаво, не знаю, трьохгранну. Ціна 20 гривень. Цей у нас 20 гривень. Підшипники 3 штуки. Ось такі. Ціна 80. Шестерні 2 штуки 75. Гайки, хай будуть оці всі 10. Цей у нас буде 10. Цей у нас буде. Все працює, все як повинно, мабуть, бути. Ціна 50. Пробойці по 15, болт новий 10. Цей подовжувач на 8. Ціна його 60. Далі йдемо. Головки в кількості 4 штуки. І ще й подовжувач, не подовжувач, а цей квадратик лишився забитий. Ціна 40 гривень. Гайка, ремгайка для Таврії. Ціна 20 гривень. Дві фрези. Ціна 30 гривень, цей 10 гривень. Болтики ось такі. Ціна їх 20 гривень. Всі викрутки будуть у нас 60. Кому треба, без питань беріть. Вони в доброму стані, в нормальному є. Совєтські є, нинішні є різні. Ну, працювати будуть. Так, знайшов ще шплінти, ось таку купу. Тут шплінти плюс гровера. Ну, все вкупі. Ціна цієї банки 100 гривень. Кому треба, також можна звертатися. Дві шайби 10 гривень. Щотки знайшов, не знаю, чесно скажу, від чого вони, але розміри можу поміряти, кому там треба, на Вайбер все пишіть. Ціна за них, за дві пари 40 гривень, і вони всі ваші. Ці 20 гривень всі. Потім цей, забув, блін, як він називається. Щоб випресовувати сальники і всяке таке. Ціна 80. Ця в нас пилка 10, топор у нас 100 гривень, 80. Цей у нас буде 60. Лопата у нас буде 50. Ці топорці 50, 40, 50, 40. Цей у нас буде 80. Цей у нас буде 120. Зік ціленький буде 100. Три молотки, дивіться. Хочу зробити такий ось набір, кому там треба 500, 300 і 200. Ціна за нього буде коштувати 100 гривень, і він ваш. Ці клини будуть по 80 гривень за кожен. Кувалда 100, 180, ці 75, 75, ця 40. Цей у нас буде 50. Молоток буде 45. І цей у нас буде ржавий, ну, як є. Ціна його 50 гривень. Клини ось такі. Ціна 60, 45 і ось такий 55.
Ця річ для преса, для всього. З ручкою, зі всім. 150 гривень, і він ваш. Каністра дирява, сразу кажу, дирява, тому що, щоб ви не бачили, не казали. Ціна 50 гривень по ціні металу. І наостанок хочу показати отакі з лісов з'єднувачі якраз. Все в них працює, все розходиться, сходиться. Ціна за дві 300 гривень, і вони ваші. А так вони дорожче коштують. Тому кому щось сподобалось з цього всього. А, ще забув цей клин сказати, 10 гривень. А так, вроді би, все показав, все розповів, все назвав ціни. Якщо щось не назвав, кажіть, пишіть, озвучу. Що хочу сказати. Дуже багато дзвонять, хочуть щось купити, але кудись пропадають. Так прошу вас, зробіть собі Вайбер якраз і пишіть на Вайбер, тому що, блін, не знаю, ну, це не діло, коли телефонують, щось питають, а потім пропадають. <laughs> Це що це таке? Я навіть не знаю, як це сказати. Все, з вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас чекаю лайків, коменти. Кожен комент я читаю, більш адекватний відмічаю. Неадекватні сразу кажу, блокую, тому що, блін, ну кому воно потрібно? Кому ви краще робите? Оце ваше там, що щось вам не подобається, щось там, это, лето, два валета, кум ролета, два валета. Кому воно треба? Шукайте того, кому ви там сподобаєтесь, ваші жарти там і все інше. Тому що я бачу, що дивишся, нажимаєш на того ж самого клієнта і дивишся, він кожному пише якісь погані коментарі, кожному якусь гадость пише. Що це за люди, я не зрозумію. Все, з вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Пишіть на Viber. Чекаю вас у Вайбері для того, щоб обговорити ціну і обговорити покупку. І відправку. Для постійних клієнтів кажу дякую за те, що ви в мене є. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.